Наприкінці першого модулю я хочу, щоб ми із вами швиденько пробіглись по такій темі, як продажі. Адже рекламний відділ дуже часто і взагалі постійно співпрацює із відділом продажів, і нам хоча б на базовому рівні, але потрібно розуміти особливості їхньої роботи. Розпочнемо із найбільш базового поняття, такого як етапи продажі. Вони будуть однакові незалежно від того, через які рекламні канали ви продаєте та які рекламні техніки ви використовуєте. Першим етапом буде встановлення контакту. Якщо ми подивимось на продажі з боку таргетолога, то після того, як з реклами публікації клієнт залишає свою заявку, у нас створюється лід, він потрапляє, наприклад, чи на сайт, де він заповнює свою заявку, або він, наприклад, потрапляє одразу в Дірект, де починає діалог із менеджером. Це якраз є перший етап встановлення контакту. Наступним іде виявлення потреб, коли під час діалогу менеджер починає розуміти, для яких задач, які потреби має клієнт. І навіть якщо він відгукнувся на якийсь конкретний товар, все одно він має виокремити, для яких саме задач йому цей продукт потрібен. Якщо ми повернемося до нашого сталого прикладу як телефон, той самий гаджет можна використовувати для різних цілей. Хтось використовує чисто для контакту, тобто дзвінки і там робота в месенджерах. Комусь важливо, щоб була гарна камера, адже він там часто подорожує, йому потрібно робити класні фотографії, відео, можливо, він взагалі блогінгом займається. А комусь потрібно використовувати якісь конкретні додатки для роботи. Наче потреба в тому ж самому телефоні, але задачі різні. Тому якби менеджер буде працювати з цими клієнтами абсолютно по-різному і доносити переваги того ж самого продукту з різних сторін. Далі ми так плавно переходимо до презентації продукту. Його можна в свою чергу розбити на два етапи. Першим буде це коли менеджер з продажів має показати всі переваги продукту, показати вигоди його придбання і потім презентувати вже саму ціну. Щоб ціна виглядала не голою і нічим не підкріпленою, а виглядала вже максимально виправданою до того, яку суму ми назвали, відповідно тих якостей, які має наш продукт. Далі у нас починається етап обробки заперечень. Саме на цьому етапі ми будемо давати відповіді на усі запитання нашого клієнта. Можливо, йому щось не сподобається, чи він захоче щось уточнити. Саме на цьому етапі можемо, наприклад, порадити йому якийсь інший продукт, який йому підійде більше, що він залишиться в кінці кінців максимально задоволеним. І в кінці кінців ми завершимо нашу угоду. Або вдало, або не вдало. Чи купив клієнт, чи не купив, все одно рано чи пізно наша угода закінчиться. Тому далі давайте розберемо декілька базових стратегій продажів, які часто використовують менеджери у своїй роботі, і які ми також будемо використовувати в наших рекламних пропозиціях. Адже пам'ятаємо, що таргетологи мають знати і контент, і продажі, і використовувати це безпосередньо у своїй роботі. Тому рухаємось далі. Розберемо з вами три основних стратегії продажів. І перша у нас на черзі буде upsell. Її характерною особливістю є метод підвищення чеку клієнта. Тобто ми піднімаємо ту суму, яку він має у нас залишити. Якщо умовно взяти клієнт, прийшов до нас за телефоном, і він знає, що в нього є бюджет там 20 тисяч гривень, який він готовий витратити.
Ми зрозуміли, які потреби є у цього клієнта, для яких задач йому потрібен цей девайс. І можемо запропонувати йому щось краще, щось на порядок ліпше, від чого він буде ще більш задоволений у результаті. І ми пропонуємо девайс йому там не за 20, а за 27 тисяч гривень. Але в цей час ми демонструємо його абсолютні переваги над тим девайсом, який він обрав попередньо, який був трішки дешевшим. І показуємо, що новий, навіть дорожчий девайс – це взагалі інший рівень, що в ньому є набагато більше переваг, що він йому прослужить довше, і що він ним буде набагато більш задоволений. І що переплата у цих самих 7 тисяч гривень ніщо порівняно із тим, що він отримує від роботи із новим девайсом. Як можна продемонструвати переваги якраз дорожчого товару? Давайте розберемось. Перший варіант – це запропонувати йому якийсь сезонний товар. Тобто придбати той продукт, який ви хочете запропонувати, зараз максимально вигідно. І клієнту варто не прогавити цю унікальну можливість. Наступним варіантом це може бути якісь нові надходження, що до вас в магазин поступив новий свіжий товар, якого, можливо, в інших магазинах навіть немає і досі. А ви маєте таку унікальну можливість запропонувати вашому клієнту цей унікальний товар, який от тільки-тільки недавно з'явився взагалі на ринку. Або ж це може бути товар-бестселер, тобто товар, який користується максимальним попитом серед більшості покупців. Можливо, він має такий набір якостей, або він себе вже дуже добре зарекомендував на ринку, і він користується такою максимальною популярністю, він, значить, не підводить своїх користувачів, він надійний, має приємну ціну, і так як багато хто обирає цей продукт, цей товар вже отримав високий рівень довіри, чому б його не запропонувати і нашому клієнту. Наступний варіант – це якась акційна пропозиція. До прикладу, ми запропонували телефон за тих самих 27 тисяч гривень і показуємо, що взагалі він коштував там 30 чи 35 тисяч гривень. І зараз потрібно переплатити набагато менше, ніж у можливому майбутньому, коли він захоче оновити знову ж таки свій девайс. І зробити покупку цю дорожчою зараз набагато взагалі вигідніше. Таким чином ми можемо піднімати наш чек нашого клієнта. Наступною, кардинально протилежною, є техніка downsell, яка характерна тим, що ми навпаки знижуємо суму чеку клієнта. В яких випадках це може бути корисно? До прикладу, ми витратили вже рекламний бюджет. Ми витратили свій час, ми витратили якісь свої ресурси на залучення нового клієнта. Він прийшов, але ми бачимо, що він не готовий зараз зробити покупку. Щось йому заважає, чи задорого, чи він якось незадоволений, чи він, наприклад, прийшов з одними очікуваннями, і вони не підтвердились. Він, наприклад, був готовий купити смартфон за 20 тисяч гривень, він подивився на нього і думає, ну блін, задорого мені зараз.
Я очікував від нього більшого, або в нього з'являються якісь інші заперечення. В такому разі у нас є наступні варіанти, як ми можемо пропрацювати такого клієнта. Ми можемо йому якраз запропонувати товар, який буде дешевший, ніж той, на який він розраховував. Ну, знову ж таки, він розраховував на суму там 20 тисяч гривень, ми пропонуємо товар за 15 тисяч гривень. І транслюємо, що цей товар нічим не гірший. І ми вже знову повертаємо вогник в очі нашого клієнта. Адже хто не любить нових покупок. Тут же вибір продукту падає на плечі менеджерів, які набагато краще орієнтуються у своїй лінійці і можуть запропонувати якийсь справді достойний варіант на бюджет, який клієнт, наприклад, готовий освоїти. Або можемо зробити якийсь персональний подарунок, персональну знижку. І тут важливо мати на увазі те, що ми тут можемо справді навіть знизити суму якогось продукту, на який готовий був придбати клієнт. Наприклад, він був готовий придбати там телефон за 20 тисяч гривень, але йому трішки не підходить ціна. І ми насправді можемо навіть відчутно знизити ціну на цей продукт. Адже ми вже витратили час, ми витратили гроші на залучення цього клієнта. І щоб його вже втримати, точніше, щоб конвертувати його у продаж, ми можемо знизити суму його чеку. Так, ми отримуємо менше, ніж могли б. Але зараз є пряма можливість отримати те, що ми можемо. Це хоч і менше, але це вже живий прибуток. Тому ми можемо зробити якусь разову, спеціальну, персональну, максимально унікальну пропозицію для такого клієнта. І давайте розглянемо останню. Це cross-sell. Найбільш така цікава. Ця стратегія характерна тим, що ми розширюємо чек нашого клієнта. Кожен з нас зараз згадає, як при покупці того ж самого, наприклад, телефону, ми вже погодились, ми вже обрали конкретну модель, і нам починають допродувати якісь товари. Спочатку нам запропонують придбати розширену гарантію від нещасних випадків з нашим телефоном, потім купити швидку зарядку, навушники, чохол, захисне скло і так далі. Тобто ми вже купили основний наш товар і нам починають допродувати купу різних дрібниць. І часто ці дрібниці можуть зібрати доволі таку непогану суму. Для чого це робиться? На одного того самого клієнта ми вже витратили конкретну суму. Коли ми будемо проводити детальний аналіз, у нас будуть навіть середні цифри, скільки ми в середньому витрачаємо на залучення одного клієнта. І у нас буде таке, плюс-мінус стале число. Але чому ж нам взяти із того самого сталого числа, наприклад, умовно нам клієнт вартує в $10. І ми з одного клієнта в середньому, там на середній чек, це буде $100. Чому за тих самих витрат нам не отримати більше прибутку? Як ми можемо зробити більше прибутку? Ми можемо провести upsell, продати дорожчий продукт, але знову ж таки, це спрацює не завжди. Інколи нам навпаки доведеться проводити downsell. Тому ми використовуємо таку техніку, як cross-sell. Ми починаємо допродувати додаткові товари. Або також ми можемо за допомогою цієї техніки компенсувати downsell. Тобто, наприклад, людина купила основний товар дешевше, але на залишок ми допродали їх якихось додаткових товарів, і вона пішла з тим самим чеком, на який вона була готова витратити.
Бо людина, якщо готова витратити свої гроші, вона їх все одно витратить. Ну, можливо, не на ваш товар, якщо ви не запропонуєте йому якісь додаткові або альтернативні, вона піде і їх обов'язково десь витратить. Тому давайте розглянемо, як ми можемо провести цей крос-сел. Його ми можемо наповнити додатковими товарами. До прикладу, людина прийшла купити якусь побутову техніку, і менеджер з розмови, з консультації розуміє, що людина зараз, наприклад, робить ремонт. І окрім, наприклад, телевізора, можемо запропонувати йому там кавоварку, пральну машину чи якусь там іншу буквально побутову техніку. Такі товари зазвичай близькі по вартості до основного товару. Наступним, найбільш популярним, це є суміжні товари. Як ми називали з телефоном, це гарантія, чохол, зарядка, навушники. Це товари, які часто використовуються разом із цим товаром. Це може бути, наприклад, також товари, які використовуються для обслуговування основного девайсу. Або якими ви можете розширити можливості використання вашого основного продукту. Наступним це може бути якраз додатковий сервіс наданий. Часто у магазинах побутової техніки, коли продають, наприклад, ноутбук, його можуть продавати голим, тобто без встановлення операційної системи. І вам так само будуть допродувати встановлення ліцензійного програмного забезпечення на ваш ноутбук. Ще гарним варіантом є доставка. Якщо це особливо якийсь там габаритний вантаж, ми можемо запропонувати, що коли товар прийде на магазин, ми вам його доставимо додому, вам не потрібно буде його забирати. І таким чином ми потрошки-потрошки, але розширюємо чек наших клієнтів. Тепер давайте швиденько пройдемо перевірку, як ви запам'ятали техніки продажів. І так, вони максимально просто візуалізовані. От наш перший приклад. Клієнт прийшов, щоб придбати телефон за 20 тисяч, і вирішив в кінці кінців придбати телефон за 27 тисяч після нашої консультації. Яка це техніка? Поставили на паузу, згадали, я переходжу далі. Це техніка, правильно, upsell. Наступний варіант. Навпаки, клієнт прийшов, щоб придбати дорожчий продукт, але у нього, наприклад, чи не було там достатньо коштів, він не бачив у цьому необхідності, але знову ж таки він пішов від нас із телефоном. Яка це техніка продажів буде в нас? Подумали, згадали. Правильно, це у нас downsell. І останній варіант. Клієнт купив наш телефон, все супер, і ми вирішили йому ще допродати класні навушники. Ну, була там спеціальна пропозиція, ми там зробили йому цікаву презентацію, і він пішов також з додатковими класними навушниками. Яка це техніка? Все правильно, це у нас cross-sell. Окремо ще є різні техніки продажів. Це безпосередньо інструменти, які менеджер використовує під час консультації, під час роботи з клієнтом. Але у них ми вже заглиблюватись не будемо. Цієї інформації нам достатньо, адже ми її будемо використовувати навіть при побудові наших рекламних публікацій, щоб зробити пропозицію для клієнта максимально соковитою і вигідною.